Доброго дня! Мене звати Савчук Анна і я є лікарем-дерматологом. Сьогодні ми будемо розмовляти про крем проти недоліків від французького бренду дермокосметики Дюкре, а саме Керакніл П П плюс. Засіб діє проти слідів акне, зменшує кількість запальних елементів та є дерматологічно протестованим. Основними компонентами Керакніл П П плюс є міртацин, целестрол та ніацинамід, він же вітамін П П. Ніацинамід буде зменшувати почервоніння та чинити протизапальну та заспокійливу дію на шкіру. Міртацин зменшуватиме кількість бактерій кутібактеріум акне, а саме обмежуючи утворення біоплівок. Целестрол є першим інноваційним інгредієнтом косметики Дюкре, який має стовідсоткове рослинне походження. Керакніл П П плюс не містить кислот в складі, має легку, нелипку текстуру та легкий у використанні. Достатньо наносити один-два рази на день на суху очищену шкіру, уникаючи ділянок навколо очей. Також можна використовувати як основу під макіяж. Можна використовувати дітям з дванадцяти років, підліткам та дорослим, поєднуючи із лікуванням акне, а також як самостійний засіб, некомедогенний та не містить шкідливих речовин у складі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!